Так, усім привіт. Покажу, значить, це частина блоку детектування від радіометра бета. Це панелька під СБТ10, СБТ10А. Всередині всі контакти покриті чистим сріблом 999 проби. От, все спаяне, все робоче. От, тут один конденсатор, другий і резистор. От, кліпси, всі зажими, ось це. І проводки зразу припаяні. З другої сторони припаєте до радіометра і зразу все у вас буде працювати. Ось такий комплект. Кому потрібно, звертайтесь. Це від радіометра бета. Новий, в ідеалі, як бачите, ідеально справний, новенький. Є таких багато в кількості. Кому потрібно, звертайтесь. От. Може окремо конденсатор цей продати. Любий цей або цей в будь-яких кількостях. Або резистор, або панельку ось цю. Є в кількості. От наш сайт з контактами.